Вітаю всіх! Ну що ж, іще одна статистика, обожнюю статистику трошечки, на тему виборів. Так ось, по цій статистиці більше половини людей хочуть виборів, якщо буде зупинка бойових дій. Давайте подивимось. Більшість українців хочуть вибори при зупинці бойових дій. Чи дійсно це правда? Більшість українців хоче виборів при зупинці бойових дій. Ну, я не скажу, що це правда. Ні. Вони настільки розчаровані, вони вже нічого не хочуть. Знову таки, Зеленський і йде повішений. <laughs> Багато відчуває себе при цій владі жертвою і хочуть нового. Проте вони не знають, як ці вибори провести, щоб був результат. Але війна. Карта війни вилазить. Це будуть нечесні вибори. Не, знаєте, через війну нечесні вибори. О. Чесності тут немає, тому що там вже фігурують окуповані території. Вибачте, як? Або домовляти, щоб там реально проводились вибори, хто хоче голосує. Ось. Більшість українців хочуть провести вибори, якщо буде припинення вогню. Чи дійсно це правдива статистика? Дивимось, більшість українців хоче. Ця колода каже так, хоче, але це, знаєте, перший крок до нових вершин. Хочуть. О, хочуть. І тут Зеленський знову падає. Король кубків у мене Зеленський. Також він випадає, що йому треба трошечки змінити ситуацію. І повішений. Люди просто вже жертвами себе считають, вважають жертви, багато втрачено, моральний стан виснажений. Хочуть виборів, все-таки є така тема, але не всі. Я не скажу, що всі хочуть, і багато хто боїться, щоб ворог не скористався цією ситуацією. І знову п'ятірка мечів на дні колоди, що й там було. Нечесні вибори, хитрі нечесні вибори за рахунок війни. Я вам скажу, що тут дві колоди відображають певний стан людей. Це нормально, це абсолютно нормально. Багато, але на дні колоди одна ж та сама карта. Що б там хто не казав, нечесні вибори через війну, через їх бажання залучити там окуповані території прифронтові, це, вибачте, вже абсурд. Навіть через дію це все можна проробити на свою користь. На жаль.